Всім привіт! Ось вже пройшов місяць з часу, як я народила свого синочка. Я вирішила розповісти вам, як пройшов в мене цей місяць, як себе почуваю я, як почуває себе мій малютка і що у нас відбувається, як налагодилось наше життя. Е, ну, в першу чергу розпочну з того, що після того, як ми приїхали з пологового будинку, наступного дня до нас, звісно ж, прийшов участковий лікар. Точніше, то була субота, тому прийшов не участковий, а черговий лікар, точніше лікарка. Вона подивилася, сказала, що є ще трошечки жовтушка, розповіла, в принципі, як доглядати, про основні правила гігієни, порадила гуляти десь через два тижні після того, як ми приїхали з пологового будинку. Ну і, в принципі, такі всі основні моменти, як доглядати за пупчиком і що, що робити з дитиною. Так, дитина вже в мене була, це для мене не було новинкою, ну але все-таки пройшло десять років, і для мене було корисно послухати ще раз, якось оновити свої знання в пам'яті, для того, щоб я поменше переживала. І що ми почали робити з нашим малюком? Ми його кожного дня купаємо. Перший місяць сказали нам все-таки кип'ятити воду. Казали давати якусь там ромашечку, череду можна, але наскільки я читала, що не вартує зловживати цими травами. І я вирішила в перший місяць нічого не додавати, купаю просто в водичці, в кипяченій кожного дня, а раз на тиждень я купаю дитинку з милом. І, в принципі, з миючих процедур це все, що відбувається. Я ще не пробую ні пірнати, ні з кругом купати, хоча все це планую робити. Ну, можливо, от з місяця буду це робити, коли вже трошечки він укріпиться, коли трошки м'язи стануть міцніші. Зараз купаю, тримаю його, ну, ми з чоловіком купаємо, на одній руці його тримаю, він собі, він ще ні ніжками, ні ручками не бултихає, але в водичці затихає, тобто йому подобається, значить все добре відбувається. Щоправда, йому дуже не подобається, коли ми його дістаємо з водички. Ми його дістаємо, він зразу починає плакати, хоча ми його в рушник загортаємо. Кожен раз він мені в той рушник пісяє, не знаю, чи це перепад температур, чи що відбувається, ну, не подобається йому. І потім теж, коли ми після купання вдягаємось, він завжди плаче. Ну, я б не сказала, що це від холоду, у нас в квартирі не холодно, і він такий закутаний в мене, я там по черзі дістаю одну ніжку з рушничка, вдягаю її в комбідресик або там в бодік. Ну, все одно, кожного разу він плаче. Е, кажуть, що дітки після купання гарно сплять, ну, теж цього у нас не спостерігається. Іноді він може поїсти після сну і заснути. А іноді, от як вчора, наприклад, було, він ще дві-дві з половиною години гуляє і ніяк не може він якось вгамуватися, його та водичка абсолютно не втомлює. Правда, купаємось ми недовго, ми десь так п'ять-сім хвилиночок купаємося і все. Спочатку трошки його мию, а потім так даю поплавати, там, вожу його взад-вперед по ванності, якимись вісьмірочками, ну так, чуть-чуть, щоб він просто відчував водичку. Водичка тепленька, приємна, йому все подобається. Що ще? Годування. Годуємося ми на вимогу, коли він просить, тоді я його годую. Якщо він не спить, то він просить їсти кожні півгодинки десь. Ну, якщо засинає на дві-три годинки, тоді, звісно ж, прокидається і першим ділом починає махати головою, показувати ротиком, що який він голодний, як він хоче їсти. І тоді його тільки прикладаю до грудей, то він аж так взахльоб то все смокче і захлинається, і відкашлюється, і знову смокче. Ну, просто вже аж не знаю, що з ним робити. Така голодна дитина за ці дві-три години, що просто. Якщо я йду десь по справах в місто, так як зараз треба було оформляти, ну і в садочок записати на чергу, і в соцсобес сходити, то залишаю його зі своєю мамою і залишаю з кашкою. Я не стіджую молоко, не хочу цим гратися, це все-таки важкий такий процес, і довгий. Думаю, один раз кашкою, як він поїсть, нічого йому не буде. Щоправда, перші рази він від кашки відмовлявся, не хотів, але потім, видно, зголоднів, зрозумів, що йому нічого іншого не дадуть, і їв чемно кашку. І мені навіть здається, що після кашки вона, напевно, більш ситна, він краще спить. Але, можливо, мені так просто здається. Можливо, він просто чує запах молока від мене і тоді прокидається. Ну, не знаю. Вправи, фізичні вправи, які ми робимо з дитиною. Лікарка радила одразу після сну викладати, поки дитина ще не поїла, викладати на животик. У нас це діло не виходить, тому що одразу після сну ми завжди дуже сильно голодні. І ми, якщо викладаємося на животик, він лягає на животик, підставляє собі кулачки під ротик і починає їх смоктати. І не хоче піднімати голівку абсолютно. Тому я для себе виробила трошечки інший метод. Я його викладаю на животик десь через півгодинки після того, як він поїв. Ну, якщо він не засинає. Але просто часто буває так, що він засинає одразу після їди. Але в тих моментах, коли не засинає, тоді ми так викладаємося. Я вам покажу обов'язково зараз відео, як ми лежимо на животику, як ми вже тримаємо голівку. До речі, оце вже місяць, вже голівоньку тримає досить гарно, досить високо. Ну, це, напевно, через те, що все-таки кожного дня викладається, і м'язи укріплюються, хребет укріплюється, і тому голівонька вже так досить міцно піднімається.
Потім також ми робимо такі розводящі рухи ніжками. Ортопед нам показав, так само порадив так постійно робити, для того, щоб гарно розвивалися суглобчики. Це ми теж робимо. Ну, це нам не дуже подобається, трошки ніжки затискаємо, ну, але що треба, то треба. Е, також я ще стимулюю йому е, рефлекси. Тобто даю пальчик ручкою, щоб він ручкою затискав, і так само на ніжках даю, натискаю пальчиком під пальчиками ніжок, для того, щоб він їх затискав, і провожу по внутрішній стороні стопи, для того, щоб він розслабляв ніжку, розкривав пальчики, і таким чином якось ну, стимулювалися рефлекси, а відповідно у діток через фізичний розвиток іде і розумовий розвиток, тому сподіваюся, що воно дасть якийсь результат. І, і також даю йому трошечки відштовхуватись від долоньок. Е, він відштовхується так слабенько, ще не дуже це активно, ну але все потрошки, все поступово. І ще одна вправа, яку ми робимо, це ми займаємося на м'ячику, на фітболі. Е, кладу його на животик, на фітбол, підкладаю пеленочку перед цим, для того, щоб йому не натирався животик. І отак його покачую. Спочатку, поки він ще зовсім малюсенький, це абсолютно простенькі вправи. Я притримую за спиночку і погойдую його вперед, назад, вправо, вліво. Мені здається, що йому це дуже подобається, тому що він ніколи не плаче при цьому, ну, дуже чемно себе поводить, голівоньку так тримає високо, гарно, ну, по-моєму, його все влаштовує. І потім так само на спиночку. Ну, поки що на спиночці це гірше виходить, тому що тіло в нього ще так назад не вигинається, а написано, що потім у дітки будуть лягати так повністю по м'ячику, вигинатися. Ну, а поки що він так лежить трошки, як блінчик на тому м'ячику і погойдується. Ну, так незграбно це виходить. Ну, але нічого, ми дійдемо до досконалості. Коли е, Міарік плаче, я знайшла спосіб, який може його заспокоїти. Ну, точніше, це коли він плаче від колік, коли в нього животик болить. Чомусь, якщо я його високо піднімаю, так ніби погойдую зверху вниз, або зліва направо дуже сильно, він заспокоюється. Не знаю, чому це відбувається, можливо, там у нього в кишечнику якось розподіляються чи газики, чи що відбувається, але він перестає плакати. Мама моя сміється, каже, що він перестає плакати з переляку, що його можуть зараз кудись кинути. Ну, але я думаю, це не так, думаю, все-таки йому стає легше, тому що ні пеленочка, ні будь-які інші засоби не допомагають. Ось так от ми займаємось на м'ячику. Просто притримую за спиночку і погойдуємося. Зараз, правда, трошечки ікота, але нічого страшного. Зад, вперед, а потім так само в сторони. В одну, в другу, в одну, в другу. Правда, зараз він трошечки змучений, не хоче вже голівоньку тримати. А якщо його кладу на м'ячик, коли він ще зовсім бадьорий, то дуже гарно тримає голівоньку.
А потім так само, тільки на спинці. На спинці, правда, не дуже нам подобається. Але ось такі рухи. Ось так от ми тримаємо голівку в один місяць. Так ще не стійко, але трошечки вже виходить. Ух ти! <laughs> Перевернувся. Ну давай ще раз. Ой! Ану, стій. Так. Тримай голівку, тримай. Так. Укріплюються м'язики спинки. Ох ти, навчився перевертатися так. Ану, давай ще разочок. Угу, так. Молодець, молодець. Ой, ой. Важко. Зупиняй. Ну що ж, в основному це, напевно, і все, що робить дитина в цьому віці. Тому що посмішки, які вона дарує, це ще такі зовсім мимовільні посмішки, вони несвідомі явно. Що ще вона може робити? На іграшку не реагує. Ну, буває так дуже рідко, коли так якось її поставлю перед личком, вона зафіксує погляд на тій посмішці, на тій іграшці, але тут же переведе його кудись, тобто явно їй ще це не цікавить. Ну і більше нічого. Тому на цьому розповідь я свою закінчую. Наступна розповідь буде про двохмісячну дитинку. А поки що з вами прощаюся, до скорих зустрічей. Всім па-па!